Хороший командир — це не той, хто просто зазубрив книжку. От просто зазубрити книжку — це одне, а переграти ситуацію в свою користь — це зовсім інше. Та? Ну, будь-яку ситуацію ти береш, там ведення бойових дій, да? Там тактику артилерії, наприклад. Тактика артилерії там говорить робить отак і, ну, типу, тільки так. Але ні, ну, типу, коли ти починаєш стикатися насправді там віч на віч із серйозною проблемою, ти, ну, розумієш, що, блін, ну, треба приймати рішення і ніфіга, і не як по книжці. Ну, по-перше, тебе читає противник, тому що вся література, яка, да, яка в нас, вся література в них, тобі ж передбачити дії противника, як ми можемо, так і вони можуть.
У нас бойовий статут майже однаковий.
Тобто, ну, це... А от треба його так наїбати і викрутити його, ну, скажімо так, в свою е- сторону максимально. Ну, це вже залежить дуже багато що від людини. Я вам скажу, і от якраз оце навіть викрутити в свою сторону, академія цього і дала.